Вітаю вас в етері «Еспресо». Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, Марта, вітаю глядачів.
Ну що, відбулися доленосні історичні вибори в Сполучених Штатах. Дональд Трамп став президентом, точніше стане, тому що інавгурація відбудеться в січні, але крім того, що він отримає президентське крісло, також його партія отримає більшість і в Сенаті, і в Палаті представників. Така собі монобільшість у Дональда Трампа. І ключове питання полягає в тому, якою буде політика Трампа щодо України. В одному з варіантів, який нібито розглядають радники Трампа, це є замороження українського руху до НАТО на двадцять років. А ми знаємо, що і ви, зокрема, і багато ваших колег вважає, що Україна повинна бути в НАТО, тому що це єдина гарантія нашої безпеки, яка створить над нами цю парасольку і стримає Росію від майбутніх вторгнень в нашу державу. Тож, як думаєте, чи вдасться Україні переконати Трампа все ж таки переглянути своє рішення?
Ну, почнемо з того, що ви правильно абсолютно відзначили, що республіканська партія під керівництвом Дональда Трампа отримала абсолютну більшість. До речі, в перший період президентства Трампа у нього також була більшість і в Сенаті, і в Палаті представників. Єдине, чого в нього не було, в нього не було Верховного суду Сполучених Штатів. Саме того Верховного суду Сполучених Штатів, який фактично йому дав імунітет від кримінального переслідування, адже рішення Верховного суду США фактично зупинило кримінальне переслідування Дональда Трампа ще минулого року. Тому треба відзначити, що є така абсолютно червона республіканська монобільшість в новообраного президента США. З іншого боку, я вам скажу, що в цьому є певний позитив, і я скажу чому. Вкрай важливо, що вибори в Сполучених Штатах відбулися прозоро, демократично і, основне, без заворушень, без тих заворушень, які були шостого січня дві тисячі двадцятого року, коли, в принципі, росіяни, і не тільки росіяни, але і всі диктатори потирали руки і показували своїм громадянам, от бачите, бачите, що таке демократія? Тобто ніякої демократії в Сполучених Штатах немає. І Сполучені Штати взагалі на межі громадянської війни. І те, що Камала Харріс привітала Дональда Трампа і Джо Байден запросив Дональда Трампа до овального кабінету, свідчить про те, що принаймні перехід влади від е, чинної адміністрації до новообраного президента буде приходити за класичними американськими стандартами. Це ніяк не звільняє е, від того, що подальший розвиток подій, що буде робити Дональд Трамп і що буде робити республіканська партія під керівництвом Дональда Трампа, стоїть під великим запитанням. Адже нагадаю вам, що дуже багато речей Дональд Трамп під час виборчої кампанії не просто заявляв, а й підтверджував те, що він буде робити, з погляду на те, який був його попередній термін. Тобто, в принципі, може бути надмірна, я так культурно зараз формулюю, знаєте, надмірна консолідація влади в руках однієї партії і однієї особи. Тепер переходимо до вашого питання, яке ви сказали про Україну.
Для того, щоб відповісти на це запитання, треба м, взагалі зрозуміти, а чи є станом на сьогодні у Дональда Трампа конкретний план по Україні. Я переконаний, що станом на сьогоднішній день у президента, у обраного президента Сполучених Штатів ніякого плану чіткого по Україні немає. У нього є, знаєте, який план? План наступний. Е, адже він пообіцяв американському народу зупинити війни. Тому його план лежить в наступній площині. Вийти і оголосити про те, що війна в Україні зупинена. А от далі ми будемо вникати в деталі. І от в цих деталях є найбільша небезпека. Тому що зупинка війни може бути в площині не тимчасовою зупинкою, то тимчасового припинення вогню. Тимчасове припинення вогню без гарантій безпеки для України – це не що інше, як повзуча капітуляція України або повзуче захоплення Росією України. І тут вкрай важливо, чи до Дональда Трампа достукаються з тим, що Україні треба дати гарантії безпеки. На превеликий жаль, я вам можу сказати, що моє передчуття, що за адміністрації Дональда Трампа Україна не отримає членство в НАТО. І під це у мене є маса аргументів. Звичайно, бувають чудеса, але станом на зараз я не бачу ймовірності того, а точніше вірогідності того, що Україна може стати членом НАТО при Дональді Трампі. А так само я взагалі не вірю в те, що Сполучені Штати Америки під його керівництвом е, підуть на капітуляцію перед Росією і в рамках цієї капітуляції, що Росія захопить Україну. Це також неймо, ну, е, практично з нульовою ймовірністю сценарій. Тому е, ви задали конкретне питання по членству України в НАТО. Е, за нової адміністрації я вважаю цей сценарій самий-самий малоймовірний. І прикро, що чинна адміністрація не скористалась двома, фактично двома можливостями надати Україні членство України в НАТО і в минулому, і в поточному році. І вже зараз до кінця поточного року зрозуміло, що ніякого членства в НАТО ми не отримаємо, ми навіть запрошення не отримаємо членство. Тому зараз перед українською владою, і не просто перед владою українською, а перед нашими західними союзниками всіма стоїть неймовірне завдання. Як достукатись до Трампа і пояснити йому, що перемога Росії в Україні означає поразка Сполучених Штатів. Поразка Сполучених Штатів не перед Росією, а поразка, поразка Сполучених Штатів перед Китаєм, перед Північною Кореєю, перед Іраном, перед Росією, перед Хамасом, перед Хізбулою і перед ще десятками диктаторських режимів, які хочуть падіння Сполучених Штатів. І оце, в принципі, знаєте, такий підхід, який повинен зараз сповідувати чинний президент України Володимир Зеленський і вся адміністрація, знайти канали, як донести цю інформацію. Ну і спробувати зробити неймовірне, це переконати Трампа, що це саме в інтересах США і персонально в інтересах Трампа. У нього так влаштований мозок, розумієте?
Угу.
Його мало буде обходити, що відбувається в Україні, його буде обходити, що відбувається в Білому будинку, який він
Очолить.
зайняв, і що відбувається в Сполучених Штатах.
Пане Арсенію, дивіться, от Зеленський вже навіть мав розмову з Трампом телефоном. Дуже швидко в них відбулася комунікація. Але бачили ми, як впродовж каденції Джо Байдена українська дипломатія і українська влада більше працювали з демократичним крилом, а республіканцями менше. І зараз доведеться знову налагоджувати ці контакти, і не лише дипломатичні, але і особисті контакти, тому що розуміємо, як взагалі політика працює. Багато речей відбувається, власне, за кулісами, на якихось особистих стосунках і довірі. Чи ми не втратили цю можливість, на ваш погляд, щоб зараз знову якось реінкарнувати ці дипломатичні зв'язки з республіканцями? І чи не ображені республіканці на Україну, що вона їх оминала своєю увагою впродовж такого тривалого часу?
Ну, давайте по пункту. Перше, що стосується телефонного дзвінка. Це добре, що Трамп взяв трубку, а Зеленський йому позвонив. Тому що якби цього не було, це було би точно гірше, ніж те, що це відбулося. Тільки не переоцінюйте цей дзвінок. Звичайно, Трамп дуже активно дивиться про те, хто і як його вітає. Ось, але цей дзвінок не що інше, ніж... Вибачте. Зараз чуєте мене, ні?
Так, ми вас чуємо і бачимо.
Але цей дзвінок, цей дзвінок не що інше, ніж, як в принципі, така, ну, значна частина політесу. Друге питання щодо республіканської партії. Я хочу вам нагадати, що якби не республіканська партія, якби не двопартійна підтримка, Україна би не отримала шістдесят один мільярд доларів США. Більше того, Україна не отримала би і перший пакет допомоги. Тому що, в принципі, половина республіканської партії, класична республіканська половина Рейгановської республіканської партії підтримувала Україну і голосувала за прийняття відповідних рішень. Третє. В принципі, між Зеленським і Трампом є історія стосунків. Це доволі різна історія стосунків, тому що нагадаю вам, що перший імпічмент Трампа був пов'язаний саме з дзвінком Зеленському, і е, предмет імпічменту було те, що Трамп тиснув на Зеленського. Але якщо ви подивитесь останні коментарі Трампа, ну це було перед виборами, коли вони там зустрічались, то в принципі Трамп доволі лояльно говорив про стосунки між е, чинним президентом України і майбутнім президентом Сполучених Штатів. Тому є історія двосторонніх стосунків між Україною і Республіканською партією. Вона має дуже різні такі кольори. Тобто все буде залежати від того, що Трамп захоче згадати. Чи він захоче згадати добре, чи він захоче згадати погане. Тому що в наших двосторонніх, двосторонніх стосунках з республіканцями є і те, і інше. А щодо того, що ми працювали з демократичною адміністрацією, ну, звичайно, працювали з демократичною адміністрацією, тому що в Білому будинку, в овальному кабінеті був президент-демократ. В Сенаті були е- демократи. І це абсолютно зрозуміло, що е- та людина, яка визначає зовнішню політику Сполучених Штатів, вона саме знаходилася в овальному кабінеті від демократичної партії. Коротше кажучи, я вам скажу, що перед нами неймовірні завдання. Буде дуже-дуже складно. Буде складніше, ніж було станом на позавчорашній день.
І е, зараз прийдеться проявити неймовірні зусилля, неймовірні, для того, щоб переграти в першу чергу Путіна і для того, щоб переконати Трампа, що перемога України – це його особиста перемога.
Маємо ще дві хвилинки. А як думаєте, вдасться президенту Зеленському все ж таки, ну, зрозуміти, що треба підключати і, можливо, своїх політичних опонентів в Україні до цього процесу? Бо бачимо, що, на жаль, оцей, ця ідея уряду національної єдності, вона не втілюється в життя, а багато українців цього би хотіли.
Ви знаєте, я дуже скептичний по уряду національної єдності, тому що е, чинна модель державної влади, е, за яку проголосував український народ у дві тисячі дев'ятнадцятому році, не передбачає ніякої національної єдності. Е, було прийнято рішення створити монобільшість, про яку ви, власне кажучи, і починали з е, наш етер, і сказати про те, що є модель, при якій при чинному президенті буде уряд національної єдності, який не уряд Зеленського, я не бачу. Ну, просто, вибачте, я в це не вірю. В мене немає жодних аргументів, щоб мене переконати в іншому. І я вже не кажу про те, що навіть конструкція парламенту не дозволяє створити такий уряд національної єдності. Тому, скоріш за все, такий уряд буде створений, але вже після виборів. Скоріш за все, це буде зовсім нова політична конструкція. Але для того, щоб відбулись вибори, пані Марта, треба саме важливе. Треба не просто зупинка війни, а треба справедливий мир для України, де Україна збереглась як незалежна суверенна держава, і Україна отримала гарантії безпеки і економічної підтримки для того, щоб підтримувати демократію в Україні. І наслідком цього, в результаті демократичних виборів, український народ прийме ту модель влади, яку він хоче побачити. Так само, як зробив американський народ. Адже американський народ, слухайте, більшістю проголосував. Трамп взагалі, він може подобатись чи не подобатись, він взагалі зробив такий історичний камбек. Е, ніхто за е, близько сто тридцять років у Сполучених Штатах таке не робив. Не кажучи вже про те, що е, з тим шлейфом, е, з яким Трамп пішов на президентські вибори, ну, я вам хочу сказати, е, ну, майже ніхто не зміг прогнозувати з політичних аналітиків декілька років тому, що він повернеться в Білий будинок.
Дякую.
Повернувся.
Дякую, пане Арсенію. Арсеній Яценюк, прем'єр-міністр України з дві тисячі чотирнадцятого по шістнадцятий роки, голова Київського безпекового форуму, був з нами на зв'язку. Ну а тим часом передаю вже слово своїй колезі Христині Парубій, яка готова з нами поділитися найголовнішими новинами станом на цю мить. Христю, передаю слово тобі і поділись, будь ласка, тим, про що вдалося довідатись тобі та редакції новин.
Вітаю, колеги. Дякую. Є оновлена інформація про ситуацію у Запоріжжі після російського обстрілу. Усі деталі розповім у випуску. А також, що відомо на цю годину про візит Володимира Зеленського до Будапешту, вже за мить. Дочекайтеся.